Людина, яка трудоголік, вона вам ніколи не скаже, скільки вона ще готова працювати в такому режимі, скільки вона працювала в такому режимі. Тобто, знову ж таки, будуть дуже розмиті кордони, скільки потрібно буде, скільки й працюватиму. Доки вперед ногами не винесуть. Розумієте? Знову така якась жертовна позиція. Людина, яка просто наполеглива в роботі, вона буде казати: взагалі я планую в такому режимі працювати, наприклад, до червня місяця, ну, бо на більше мене і не вистачить, так? Але якщо мені вдасться, наприклад, ці сто тисяч доларів заробити раніше, то я отримаю ці гроші, перехрещуся і радісно покину, залишу цей темп свого життя, бо я вже так не можу, бо це дуже важко. І е, остання така штука – це усвідомлення. Так? Це саме про те, що людина усвідомлює, що і для чого вона робить. От, наприклад, я там працюю по ночам, сплю по три години, але я розумію, для чого. І головне, я розумію, що мені піпець як важко, як я втомлююся. Тобто тут буде отака постійно, що фу, як я задовбалася, трошечки поспала, все, все, працюємо. Але тут я буду усвідомлювати свій стан, що мені важко, мені не подобається, Господи, коли воно закінчиться. І як тільки я досягну своєї мети, все, слава Богу за все, і, і все, і полишила, бо в цьому ж просто неможливо бути. От, а людина, яка трудоголік, вона не буде усвідомлювати оцього своє безсилля, своєї втоми, неможливості працювати. Її дійсно винесуть вперед ногами. Там м, дуже багато психосоматики, коли єдиний спосіб зупинитися – це захворіти. Знаєте, коли е, уже хоч таким способом організм дає можливість відпочити, тобто усвідомлення там ноль, там взагалі немає оцього усвідомлення, що я втомився, там буде багато жертовності, похваліть мене. І буде, до речі, дуже багато образ, якщо люди не помічають. От дивіться, людина сама нібито знецінює, що мені окей, я це роблю для нашої компанії, але коли це не помічають і не возводять там в ранг, то який ти молодець, там дуже багато злості і образ. Друзі мої, пишіть, хто ви, наполеглива людина чи трудоголік в коментарях. Приходьте на мої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Все, друзі мої, всім гарного дня!